Ще кілька хвилин, і цей корабель, який носить назву капітана Парія, вирушить в свій перший музичний рейс. Як бачимо, тут повний аншлаг. Квитки були продані всього лише за два дні.
Михайло Павлентий мене звати. Допомагаю брати участь в цій події. Це дуже безпосередня подія і дуже крута подія для Тернополя і для музичної сфери взагалі в нас в краї загалом. Сам факт, що вона проводиться вперше на такій локації, на такому транспорті, це вже не може не привернути уваги. І оскільки я маю пряме відношення до культури, то ну, просто не міг оминути увагою цей, цей захід.
А яке особисте ставлення до самого Парія, капітана?
Дізнався про нього доволі таки нещодавно, знову ж таки, через те, що беру участь як вокаліст у колективі «Хвилі». Тільки позитивне, герой. Ще одна визначна постать Тернопільщини, людина, яка історично так склалося, ще, можливо, навіть не до кінця дос, ну, відома всім, бо якщо зупинити там пересічних тернополян, ну, можливо, навіть ніхто не згадає, що його іменем названий такий катер. Я теж, мабуть, з числа тих людей, які не знають біографії Тараса Парія, але цей захід матиме просто такий ще й соціальний характер. І, можливо, хтось після цього візьме та й загуглить, хто такий Тарас Парій, і дізнається, і буде гордитися з того, що він був на цій події і знає, хто такий Тарас Парій.
Мене звати Олександр Пахомов, і я тут учасник на цьому Капітан Парій, на цій Ехо Парія події. Була задумка зробити щось неповторне в Тернополі, відповідно, так як організатор, один із організаторів Лесик. Сьогодні в нас три гурта і три локації. Тобто ми плаваємо по озеру, зупиняємося на, на якійсь локації, виступає гурт. Після того ми робимо мандрівку, знову зупиняємося і так три рази. Я думаю, що продані квитки були тільки через те, що такого не відбувалося у нас, тому що людям цікаво.
Своїм рожевим вію.
Пронизуючи аж до скронь, пронизуючи аж до скронь, вона спокійна й мирна, їй тихо сниться дивний сон. І лине подих снів, коли вона танцює з вітром, та, що танцює з вітром, та, що летить за ним, та, що танцює з вітром, там, де нема води.
А мене звати Настя.
Тернополянка.
Так, тернополянка. Мені здається, що це дуже круто. Це такий класний досвід в Тернополі. Мій чоловік був причасний до влаштування цього, і я дуже пишаюся, що в нас є такі талановиті люди в Тернополі. От, мені здається, що це дуже круто. І це заохочує інших людей також до якоїсь самодіяльності, тому що у нас в Тернополі дуже мало чого відбувається. І мені здається, що це буде одним великим поштовхом для того, щоб влаштовувати ще якісь круті заходи.
Є двадцять п'ять дверей, кімнати всі пусті, меблів ні речей, а в мене в голові. Fancy places high, get I feel so far. Wake up and look, look, look what you've done.